Всім привіт! Ви на каналі Час Астрології, і сьогодні у нас вісімнадцяте листопада, вівторок. І хочу поговорити з вами про наше новолуння, яке вже відбудеться ось двадцятого листопада о восьмій годині ранку сорок вісім хвилин за київським часом, і воно відбудеться в нас в двадцять дев'ятому градусі Скорпіона. Ми насправді вже цілий місяць живемо в енергіях Скорпіона. Сонечко в нас зайшло двадцять першого жовтня у цей знак, і лише зараз відбувається тут новолуння. Але новолуння у нас непросте відбувається, і специфіку ми сьогодні з вами розберемо. І так, давайте подивимося на теми Скорпіона, да, з чим же ж пов'язаний взагалі ось цей знак, тому що новолуння, так чи інакше, чи планети, які проходять по певному знакові, несуть енергії цього знака і для нас. Тема Скорпіона – це такі досить важкі, гливкі теми, да, переродження, трансформація, відпускання віджилого із нашого життя. Скорпіон – це цей знак, в якому проводиться така глибока внутрішня ревізія. Ресурси та фінанси, тому що Скорпіон і Тілець – це вісь фінансів і ресурсів, і наших цінностей. Ось тут внизу я виписала це. Також Скорпіон дуже тісно пов'язаний із страхами та залежностями, владою, силою духу, темами довіри та маніпуляцій, це такі дві полярності, да? Позики та кредити, чесність та обман, тотальний контроль або внутрішня криза, розвиток через ризики або важливі якісь рішення в нашому житті. І ось це новолуння, воно буде активізувати ці всі теми. Але ми знаємо з минулого відео, коли я розказувала про прохід Меркурія, про ретроградність, так, що Меркурій також нам ніс ось ці всі теми. І ретроградність його лише підкреслювала, що потрібно туди зануритися, подивитися, щось уяснити. І якщо взяти у світові, в світовому масштабі, в світових новинах, навіть в новинах по Україні, да, це все зараз напряму зв'язане із, ну, із темами, які йдуть по Скорпіону. Так? Тобто тема ресурсів, тема цінностей, тема відповідальності, тема влади. Але для кожного із нас ми можемо це зовсім по-іншому відчувати. Да? Тому